Ще однією популярною послугою є надсилання посилок з-за кордону в Україну, і сьогодні ми розкажемо вам, як саме це можна зробити. Першим кроком буде оформлення доставки через нашого Telegram-бота. Далі вам необхідно передати нам вашу посилку, що можна зробити будь-яким зручним способом, передавши посилку нашому кур'єру або принісши її до нашого офісу у Братиславі, Кошицях або Прешові. Детальну інформацію щодо передачі посилок ви можете знайти у нашому пі ді еф-файлі на сторінці тринадцять. Посилання на нього розміщено в описі нашого профілю. Оплатити посилку можна одним з наступних способів: під час відправлення, під час отримання в офісі або на відділенні Нової пошти, а також карткою після відправки перед доставкою. Зазвичай термін доставки становить два-чотири дні, в залежності від регіону. Посилку можна отримати у нашому офісі у містах Ужгород або Івано-Франківськ, або в будь-якому зручному для вас відділенні Нової пошти, зазначивши його в боті. Зробивши всі необхідні кроки, ви можете бути впевнені, що ваша посилка буде доставлена швидко та надійно. Наша команда готова надати всю необхідну підтримку та забезпечити зручними способами відправлення та отримання.